Друзі, вітаю! Дмитро Кулеба вийшов з ініціативою обмеження прав чоловіків, українців за кордоном, які виїхали під час війни. Загалом не будуть надавати консульські послуги та ще деякі обмеження. А плюс свіжі новини з Польщі, там обмеження, Ірландія, Німеччина теж вводять свої новації. Перегляньте, це важлива інформація, а в кінці ще дам дані ем ве еф, вони теж прогнозують, як і коли, і як швидко, і в якій кількості будуть повертатись українці додому. Тому підпишіться на цей YouTube канал. Ми тут без а, російської пропаганди, без російських агентів намагаємось доносити правду, актуальну, важливу для нас, українців, інформацію. Тому підпишіться, особливо якщо ви живете за кордоном. Підписуючись, ви ще ретранслюєте по алгоритму це на своє оточення, і дуже важливо, щоб іноземці теж бачили українську правду, українські новини. Тим більше, що ми зараз включили дуже гарно йде історія з перекладом, з субтитрами, тому іноземці теж зможуть чути, про що ми тут говоримо. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба підтвердив інформацію про призупинення надання консульських послуг для чоловіків призовного віку, які знаходяться за кордоном. Е- Цитую Кулебу в мережі X, колишній Твіттер. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, каже Кулеба, показав своїй е, державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює у нас війна. Кулеба нагадав, що обов'язково оновлювати свої дані в Те Це Ка обов'язок існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від держави, то так це не працює, заявив міністр Кулеба. За його словами, перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Кулеба доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Каже, що це буде чесно. Зазначив, скоро міністерство пояснить порядок <clears throat> отримання консульських послуг у закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію нового закону про мобілізацію. Раніше газета «Дзеркало тижня» заявила, що Міністерство закордонних справ України наказало всім дипломатичним установам тимчасово припинити надання послуг чоловіків призовного віку, окрім оформлення документів для повернення в Україну, і все це має статися Від сьогодні, від двадцять третього квітня. Ви знаєте, що закон про мобілізацію, який був прийнятий одинадцятого квітня, Верховна Рада ухвалила його в другому читанні, от, і за це проголосували двісті вісімдесят три нардепи. Так от, депутати вилучили з законопроекту положення про демобілізацію військових через тридцять шість місяців служби. От, і, власне, закон набуває чинності вісімнадцятого травня і згідно з законом підлягають мобілізації тільки за бажанням особи з інвалідністю на військову службу за контрактом, особи, звільнені з полону, особи віком до двадцяти п'яти років, які пройшли базову загальну військову підготовку або базову військову службу. Усі громадяни, які перебувають на військовому обліку, мають протягом шістдесяти днів з моменту набрання закону чинності уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти, інші персональні дані. Ну і зрозуміло, що це відноситься до чоловіків, які проживають за кордоном. Зеленський говорив, що тільки в Німеччині у нас двісті тисяч чоловіків, які там знаходяться. Ну і, власне, велика кількість іноземців почала жалітися, що ось українці живуть за кордоном, але не воюють в своїй країні і не живуть в своїй країні. Зеленський своїм економістам рахував, скільки грошей витікає через це. Ну, одним словом, Кулеба взяв відповідальність на себе і перестали надавати консульські послуги. Це і отримання нових паспортів, це і велика кількість справок та довідок. Ну і загалом комунікація з державою здобуває ось такого характеру. До речі, напишіть в коментарях своє відношення до а, такого нововведення, справедливо, несправедливо, як ви вважаєте, персонально ваша думка. Далі, у нас є новини із Польщі. Е, Польща планує надавати новий статус українським біженцям. Е, Дозволили на тимчасове перебування, дозволи на тимчасове перебування планують почати видавати з дві тисячі двадцять п'ятого року. Також планують внести зміни до порядку отримання, використання та відновлення ПЕСЕЛ «Укр». Згідно нововведення, українці з ПЕСЕЛ «Укр» зможуть е, змінити статус на тимчасове проживання на три роки, пройшовши перевірку відповідних служб. З першого липня цього року до тридцятого вересня двадцять п'ятого відбудеться реєстрація та подання документів. Інформацію ще будуть давати в регіонах Польщі. Також дають різні посилання. До речі, посилання по Польщі я покладу і в Viber, і в WhatsApp, ви там зможете, кому потрібно, там його знайти.
Новий статус почне діяти тоді, коли українець отримає нові документи. Отримати статус зможуть усі біженці. Ці зміни спрямовані на полегшення ідентифікації перевірки мігрантів з України у Польщі, передають польські відомства. Інша інформація в Ірландії. Там хочуть зменшити фінансову допомогу українським біженцям, от, і зменшити розмір виплат для нещодавнього Для нещодавно приїханих українців з двохсот двадцяти євро на тиждень до того самого рівня, що й шукачі притулку – тридцять вісім євро на тиждень. Новоприбулі українські біженці відтепер мають проживати лише дев'яносто днів у державних помешканнях. Після виїзду з житла, яке надала держава, українці мають право на повні матеріальні виплати. Також управління Ірландії ще не прийняли рішення стосовно продовження захисту для українців після закінчення дії директиви Є С у березні двадцять п'ятого року. Німеччина. Німеччина теж з новинами. Е, погані новини для українців Німеччини. Там обмежать видачу готівки, але не обмежать видачу коштів загалом. А біженці будуть отримувати соціальні виплати на єдину платіжну картку, а не готівку. Це зроблено, щоб гроші соцдопомоги нікуди не пересилали. Ну і, зрозуміло, витрачали більш-менш зрозуміло для самого німецького уряду. Це перша річ з Німеччини. Друга, газета «Вельт» вийшла з заголовком, що українських біженців просять покинути Німеччину. Ну, зрозуміло, заголовок дуже гострий, от, але наскільки це відповідає дійсності, бо зробив його не канцлер, не Анналена Бербок, не міністр оборони, а президент Асоціації районів. От, що прийом українців більш неможливий, округи вимагають подальших заходів від Є С, боротьби з високим рівнем міграції, загалом хай краще Польща цих українців приймає. От, заявив такий собі керівник Рейнхард Загер. Асоціація районів – це громадська організація, тобто це не є офіційна директива, тому не ведіться на такі супергострі заголовки, що все українці не будуть жити в Німеччині. Ні, це, скажімо так, ідея на рівні об'єднань. От, він на неї має право на цю думку. З другої сторони, враховуючи, що Україна захищає Європу, а після нас, якщо ми впадемо, підуть на Німеччину, країни Бал... на, на країни Балтії, Польщу, а потім на Німеччину. Тому наскільки ця думка правдива і потрібна, тим більше, що ми відправили в Німеччину жінок, дітей, людей більш старшого віку. Тобто, наскільки це справедливо. Ну, але що він каже? При всій важливості солідарності з Україною ми вдаємося до питання, чи потрібно стільки людям з України, яку атакує Росія, приїхати до нас. Можливо, Польща також була б готова прийняти більше українських біженців, якби була підтримка з боку Є С. Ну і, власне, від імені округу він закликав до послідовного захисту кордонів Німеччини, доки зовнішні кордони Є С залишаються а, пористими, щоб запобігти в'їзду мігрантів без перспективи захисту притулку. Він також запропонував масові а, політичні дебати і вказав на нездатність приймати понад триста тисяч людей щороку. Не обов'язково називати це верхньою межею, але опис виміру того, що є доступним, необхідний. Ну, дуже схоже на політичну маніпуляцію, це неофіційна позиція держави, хоче широких дебатів, для чого? Йдуть вибори, вибори, що треба розділяти і керувати. Ну, ось така дурна позиція цього політикана. Ну, от я не впевнений, що вона зможе здобути супервеликої підтримки, тому що Шольц не дає ракети Таурус, то хоча б намагається догодити українським вимушеним тимчасово біженцям. Тому, скажімо так, Німеччина типова соціал-демократична держава не тільки по відношенню до своїх громадян, але і до наших. Тому думаю, що ця ідея точно, як мінімум за Шольца, і при тих рейтингах, які є в нього зараз, вони ж можуть теж мінятися, буде зберігатися, ну, скажімо так, на маргінальному рівні. Ну і, власне, фінал, який я вам обіцяв, Міжнародний валютний фонд передбачає, що вже в поточному році до України почнуть повертатись українці. До двадцять восьмого року кількість населення зросте з тридцяти трьох мільйонів, у нас зараз тридцять три з половиною за даними ем ве еф. Ну, там считають просто, крім того, що дають інформацію наші інстанції, рахують мобільність, виїхали, заїхали, мобільні телефони і кількість поїдання хліба. Ну і, зрозуміло, інших товарів в магазинах, і таким чином вираховують середню кількість населення, яка проживає на території України. тридцять три і чотири. Хоча багато хто з політиків говорить тридцять. Насправді тридцять три з половиною мільйони. Але обіцяє, до двадцять восьмого буде тридцять шість. Е, вони зробили цілий звіт за квітень ем ве еф World Economic Outlook. Згідно з наведеними цифрами, кількість населення в Україні почала зменшуватися в двадцять першому, досягнувши сорока одного мільйона осіб. В двадцять другому році українців стало тридцять п'ять мільйонів, по зрозумілій причині нас почали атакувати. В двадцять третьому цей показник зменшився до тридцяти трьох і двох мільйона.
Ем ве еф прогнозує наступну динаміку повернення українців. В двадцять п'ятому тридцять чотири і три, тобто майже мільйон українців повернеться в двадцять четвертому, двадцять шостий рік тридцять п'ять мільйонів і один, двадцять сьомий тридцять п'ять і вісім, двадцять восьмий тридцять шість мільйонів рівно, ну і двадцять дев'ятий стабілізація тридцять шість мільйонів. Говорять, що українці з Європи будуть повертатись не швидко, повільно і дуже сильно спиратися, власне, на дві речі. Як тут буде з безпекою, саме тому президент, міністр закордонних справ, міністр оборони і всі наші західні партнери говорять: друзі, дайте Україні Пе Пе О. Пе Пе О допомагає захищати нашу е, країну, допомагає захищати небо. Ну і зараз загалом готуються, я знаю інсайди, що до НАТО готується спеціальний такий договір, щоб наше небо було захищене не гірше, ніж в Ізраїлю, і не гірше, ніж в країн НАТО. Ну і говорять про те, щоб кількість, це, до речі, інсайт нього зараз ніхто не говорив, ні в пресі, навіть депутати його не знають, з міністрів знає тільки два-три міністра цю історію. От, і, ну, скажімо так, якщо вони це підпишуть, це буде гарна річ. Якщо небо закриють не так, як, наприклад, воно закрите над Польщею, Німеччиною, це буде сильно. Але одразу треба сказати, не думайте, що це в обмін на заявку вступу в НАТО. Ні-ні-ні, це додатково, поки ми йдемо в НАТО, поки ми рухаємося туди, ви просто нам закриваєте небо. Пам'ятаєте, коли сказали, це нереально, це неможливо, купол поставити не можна? Можна. Один е, комплекс «Петріот» коштує мільярд доларів. Нам треба двадцять п'ять, щоб в кожній області був один такий. Десь вони будуть перехресно допомагати один одному, десь вони будуть підстраховувати один одного, але це прекрасна історія. Це те, щоб росіяни відчували свою безсилість. Ну а Блінкен, сім'я якого дідусь з бабусею виїжджали колись від російських сапогів, тікали в Штати, сьогодні друга по значимості людина в Сполучених Штатах, летить в Китай, щоб перерізати технічну пуповину технологічну постачання верстатів для виробництва балістичних ракет. Тому з одної сторони захищаємося, з другої сторони атакуємо їхні ланцюги виробництва. От таким чином будемо захищати Україну. Це значить, що забезпечивши безпеку, треба дати ще можливість розвиватися економіці, а не те, що наші деякі правоохоронці чудять, наїжджаючи на бізнес і паралізуючи роботу. Ну і зрозуміло, що ось ці два фактори надзвичайно сильно вплинуть. Ну і третє, це те, що для українців є культом. Дійсно, освіта для нас цінність. Так, можливо, не всі в Європі і точно не всі в світі зрозуміють, наскільки для нас важлива освіта. Освіта – це базис. Школа, навколо школи обростають українські міста та села, тому що ми інвестуємо в майбутнє, ми віримо в краще майбутнє, ми віримо в дітей, ми віримо в освіту, в інновації, в науку.
Тому це третій компонент, без якого неможливе повернення українців. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, будь ласка, плануєте ви повертатись чи не плануєте, якщо ви за кордоном. Якщо ви в Україні чи за кордоном, напишіть, як ви ставитесь до ініціативи Кулеби. І надзвичайно прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з путінською пропагандою та витискаємо кремлівських агентів з українського YouTube. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.